समूढमस्य वां सुरे चक्रमे विष्णुर् विष्णुर्गोपा अदाभ्यः इतो धर्माणि धारयन् विष्णोः कर्माणि पश्यत यतो व्रतानी पस्पशे इन्द्रस्य युज्यः सखा तद्विष्णोः परमं वदं सदा पश्यन्ति सूरयाः दिवीवचक्षुरादादम् दिवो विष्णौ तवापृथिव्यामहो विष्ण उरोरन्दरिक्षात् हस्तौ प्रणस्वबहुभिर्वसव्यै

ेव गणः सर्वे पूजामादाय मामिगे इष्टकामार्थसिद्ध्यरथम् पुनरागमनाय च स्वास्वायस्थाने गच्छ श्रीमहर्षिवैदिक गुरुपरम्परा विजयन्ते तरा श्रीगुरुदे सरस्वती विजयन्ते तरा श्रीमहर्षिमये स योगी विजयन्ते तरा श्रीमहाराजाधिराज राजाराम विजयन्तेतराम् श्रीमहर्षि विजयन्ते विजयन्तेतराम् श्रीमहर्षि महर्षि विश्वव्या वि विजयन्ते तरा श्रीमहर्षि वैदिक विश्वशान्ति राष्ट्र विजयन्ते तराम् अथ योगानुशासन हथ वेदानुशासन जय मुरुजे जय महर्षि Виступ Махаріші на Акшая Третію 30 квітня 2006 року. Джей Гурудев. Джей Гуру Дев. Сьогодні ми дуже щасливі. To have this day, що в нас цей день цей день сьогодні у ведичному календарі проголошується днем стабільності. День стабільності сьогодні. День для рішень. Для нас. Щоб ми приймали рішення. Оскільки сьогоднішні рішення є препіднестин. Воно сьогоднішній день дає стабільність цим рішенням. Сьогодні Акшая єдність трьох, Яка є вічною. Стабільною. Нескінченною. інтегрованою. Сьогодні день у ведичному календарі, коли вся свідомість країни веде, Індії, землі веде землі повного знання, землі Конституції Всесвіту. Сьогодні день нам прийняти рішення, що ця велика мудрість життя, яка на індійському континенті є повністю присвячена. The door of Badrinatha. To the door. Dveram of the Constitution of the Universe. Constitution. To the door. Dveram of the Administrator of the Universe. Pravitella Vseitu. Where? De In the Deep Himalayas. Glibukov Himalayak. In the state of perfect silence. У стані досконалої тиші є помешкання крайнього динамізму, вічної тиші шиви у формі і якостях Господа Вішну, правителя Всесвіту, опори Конституції Всесвіту, усі погляди і серця цілковито зосереджені на Бадрінатху. сьогодні день відкриття дверей Бадрінатха Глибоко в Гімалаях. А наше рішення. сьогоднішньої Акшая трітії. Це рішення таке ж яке було раніше з року в рік. І сьогодні ми, ми бачимо. In the world потребу цього спрямування зосередження на дні коли двері здійснення двері конституції всесвіту двері уряду. Володаря Всесвіту є доступні нам, як завжди, як завжди, наше життя мало підтримку за дверей цієї верховної мудрості життя, Гурудева. Of Supreme Wisdom втілення цієї верховної мудрості життя. Те саме ми здійснюємо сьогодні очистившись під зливою Раштрагіти ведичної Раштрагіти. Всезагального космічного співу, of the universe уряду Всесвіту, ведичного гімну, очистивши себе і з наміром розкрити очі, на Верховне значення оселі Господа вішну в Бадрінатху, де двері відкриті сьогодні, щоби ми прийняли будь-яке рішення, і час шануватиме це рішення, ми благословенні, що протягом років нашого життя, ми рухалися цим тунелем мудрості, крайнім значенням повного знання та досконалої тиші і відновлюючи його періодично відповідно до днів, що приходять відповідно до ведичного календаря. Ми дуже щасливі сьогодні. Посеред нашої подорожі до досконалості. Ми майже прибули до мети. І наше рішення сьогодні полягає в тому, щоб були столиці глобальної конституції Раджа Рама для того, that's... щоб Рам Радж Дух Кахуна В'япа у царстві Рами за правління Рами Ніхто не страждав. І це є наше рішення. Ми майже створюємо в світі майже створюємо в світі Адміністративні столиці досконалого порядку, у яких переважають хвилі блаженства, і ніщо інше, окрім постійних хвиль блаженства і хвиль блаженства, життя у хвилях блаженства. Це адміністративні центри, які ми маємо намір встановити. І ми на шляху їхнього встановлення. Давайте в цей благословенний день піднесемо наше служіння Деву, Пуджа Деву, в усіх відношеннях, і в такий спосіб приймемо рішення. Не нове рішення. Ми вітаємо Сат югу. Ми вже майже створили. За останні один-два місяці ми встановлюємо адміністративні столиці Рам Рад Рам Раджу. В нашій всесвітній родині. Тож сьогодні знову, будучи мотивованими цією силою Конституції Всесвіту, що цей один день для здійснення нашого рішення. Наше перше рішення. Наша повна віддача наше повне буття на основі буття, традиції, ведичних вчителів. З усіма нашими міністрами і раджами в світі. І з усіма тими, хто був у своїх особистих будинках, вранці і ввечері купався у сонячному світлі досконалого знання з усіма тими, хто разом ми зараз зробимо Символічно стопам гуру дева. Священним Гуру Гурудева. Дей груде. Джей Всім. With this beautiful message of що надихає нас бути всюди, створювати ці столиці, на основі повного природного закону, прекрасно чути голос Махаріші і його глибоке глибоко зацікавленість, глибоке натхнення and a call і заклик створити ці столиці. І ми рухаємося в цьому напрямку, є натхнення всюди, вас то будівлі всюди, і зараз столиці, як столиця в Нідерландах, в різних місцях в Індії, в різних місцях навіть, які ми маємо в Сполучених Штатах і інших місцях, на півночі, на півдні. І головна реальність всіх заснувань, всіх появ зовнішніх значень, як ми всі добре знаємо, є зсередини нас, з тої внутрішньої сили буття, яке є основою всіх довготривалих досягнень. І глобальна країна всесвітнього миру є на цьому рівні. Завжди прекрасно бачити всіх лідерів і всю активність всіх тих, хто в польових умовах, пандитів, в Індії, Тих, хто подорожує, також тих, хто з нами. на одних святкуваннях або інших святкуваннях, що роблять ягі, роблять виконання. що ми будемо невпинно створювати поле необхідне для всіх досягнень, щоб вони були постійними і тривали вічно. Трансценденція, яку ми набуваємо кожного дня, медитуючи, кожен момент трансценденції – це є вічно тривале досягнення, яке ніколи не залишає нас. І все, що ми робимо, також залишається з нами. Тож, давайте створювати завжди, індивідуально і колективно, ситуацію, за якої Досягнення є на найвищому рівні. Так, щоб вони могли тривати в мирі і гармонії і щасті для нас самих і всього людства на всі часи. у нас є ця технологія. У нас є це знання, у нас є це натхнення від махаріші, і втіхою є прийняти нам всім разом зобов'язання продовжувати робити наш світ кращим. продовжувати поширювати послання, що ми робимо наш світ. Ідеальним і що це залишатиметься на всі покоління на найвищому рівні. які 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 є хорошими, які є здоровими, які є хорошими, здоровими, для Добробуту, людства, і також планети. Щоб вона завжди була підтримана, і в цей день візьміть енергію і силу з того поля чистого буття, тотальності повноти, яку ми святкуємо сьогодні. Вся Слава Махаріші Гурудеву і священній традиції. Вся слава всім тим, хто бере участь, наставляє, настає, веде за собою глобальну країну Всесвітнього миру. Джей Гуру Дев. Джей Гуру Дев. Дякую Махараджа Джі за це прекрасне рішення дня Акшая Трітія. Махаріші сказав, що це є дуже дуже сприятливий день у ведичному календарі, який є днем стабільності. яку яке би рішення людина не прийняла, воно матиме стабільність. Це день в Індії, землі Веди, землі Конституції Всесвіту, відкриття дверей Бадрінатха, глибоко в Гімалаях, і це місце глибоко в Гімалаях є одночасно станом досконалої тиші, вічної тиші шиви і правителя Всесвіту, опори Конституції Всесвіту. Вишну тож разом ці дві реальності, безмежної тиші крайної тиші і крайнього динамізму. Вся колективна свідомість землі веде, дивиться на ту реальність сьогодні, і тому це такий прекрасний день для того, щоб прийняти рішення і в теплі того напрямку. Ми зосереджені на Бодрінатху, який Махарічі визначив як двері самої конституції всесвіту, які сьогодні відчинені. Махарічі сказав, що все, що ми робимо, є на основі. Верховної мудрості Гурудева були очищені ведичною Раштрагітою, Всезагальним загальним космічним співом. Всесвіту, ведичним Гімном зробивши це, ми розкрили наші очі на цю. Реальність крайньої тиші і динамізму Бадрінатха, дверей, які відкриті сьогодні, ми були в тунелі мудрості, крайньому значенні повного знання і повної тиші, яку ми відновлюємо періодично, згідно ведичного календаря. І рішення, яке прийняв Махаріші, є в контексті столиць глобальної конституції Махараджі Джі для того, щоб рам радж духкахунав'япа в царстві рами під час правління рами ніхто не страждає. Таким є наше рішення сьогодні: встановити ці всесвітні Управлінській столиці Раджарами, для досконалого порядку для хвиль блаженства самі лише безперервні хвилі блаженства у всесвітній свідомості. Тож святкуємо цей благословенний день знову сьогодні. Піднесімо нашу службу Гурудевові. Виконаємо пуджу Гурудевові у всякий спосіб і у підсумку приймімо рішення. Нічого нового у рішенні. Ми вже привітали сатюгу, проте ми хочемо встановити ці адміністративні столиці Рамраджу в світі. Тож, сьогодні нас мотивує сила конституції Всесвіту. Це є один день для здійснення нашого рішення. Проте понад усе нашим першим рішенням є наша повна віддача. А наше повне буття на основі буття традицій, ведичних учителів і всі міністри і раджі в світі з усіма тими, хто в своїх власних домівках вранці і ввечері. Купаються в сонячному сяйві досконалого знання. Всі разом ми виконуємо наше символічне піднесення священним стопам горудева. Тож сьогодні ми приєднуємося до Махараджа Адгіраджа Раджарама в його глибокому рішенні. Здійснити все, що сказав Махаріші в цьому прекрасному представленні Акшая Трітія 2006 року. Тож це велика радість сьогодні, і велика подяка Махараджаджі за прекрасне благословення дня, і ми дуже потужно долучаємося до вас в цьому великому рішенні сьогодні. Адміністративні Столиці Всесвітнього рамраджу, вашого уряду в світі через Конституцію Всесвіту, по всьому світу, щоб запобігти всім стражданням і принести лише блаженство в життя на землі. Джей Гурудев. Джей Гурудев. Передаю слово вам, доктор Сван. Дякую, прем'єр-міністре, за цей прекрасний. Підсумок цього прекрасного дня і зараз. Гадаю, було би доречно мабуть попросити раджу Пітера від імені Махараджі підняти. Прапор нездоланності Махаріші казав, що прапор це є хороший символ, що з'єднує конкретне з абстрактним. Тож, піднесення прапору зараз буде символом поєднання наших конкретних рішень, які ми всі маємо сьогодні. З абстрактним значенням природного закону, який має можливість здійснювати наші рішення. Радже Пітера, чи це буде нормально? Дякую. Тож ми закінчимо, святкуючи і присвячуючи себе перемозі Гурудева, яка є перемогою свідомості. Гуру дев Брамхананда Сати. Тарам. Його святість Махаріші Махешйогі завжди казав Джей Гурудев Віджаянте Тарам. Махаріші Ведік Вішва Прашасанам Віджаянте Тарам. Вішва В'япі Рам Радж Віджаянте Тарам. Махаріші Вішва Шанти Раштра Віджаянте Тарам і ведичні пандіти Махаріші. Віджаянте! Тарам! Джей Гуру Дев! Аж третіяка дінь хе, Аж третіяка Пуджа хе, Пузяка дінь хе, Пузяка дінь хе, का दिन है तृतीया का दिन है आज तृतीया का दिन है आज तृतीया का दिन है आत्मा ने गीत गाया वेद का दिन है संहिता का दिन है ऋषि देवता छंद के संहिता का दिन है तीन गुणों की संहिता का दिन है तृतीया का दिन है पूजा का दिन है संहिता का दिन है पूजा का दिन है पूजा का दिन है तृतीया का दिन है आज तृतीया का दिन है आज तृतीया का दिन है आज तृतीया का दिन है